Львівський художник Роман Омелян привіз свої роботи до Кам'янця-Подільського. вісімнадцятого липня відбулось офіційне відкриття виставки «АртМікс. Світло. Лінії. Колір».
Виставка називається «АртМікс. Лінія, світла, колір». І таке поєднання вибрано не випадково, тому що через лінію ми передаємо форму, через колір ми передаємо настрій, а через світло – простір. І хотілося поєднати в одній виставці багато тематик, щоб показати багатогранність митця.
Малювати Роман почав у дитинстві. Вада слуху не дозволила вільно спілкуватись, але самовираженням і спілкуванням з навколишнім світом став малюнок. Він переніс на полотно образи, емоції, характер, роздуми і почуття. Роман Омелян працює у різних напрямках образотворчого мистецтва. Це графіка, поп-арт, живопис, стінопис, вітраж.
Я люблю мистецтво найбільше. Люблю малювати графіку. Мистецтво – це моє життя та натхнення.
Роман Омелян – нащадок Михайла Бойчука, основоположника українського монументального мистецтва, засновника стилю бойчукізм. У радянську добу бойчукістів переслідували і знищували. Роботи Романа Омеляна поєднують традиції українського монументалізму з глибиною філософії, символізмом, пошуком свободи і світла. На виставці, яка приїхала до Кам'янця-Подільського, представлені пейзажі, натюрморти, сюжетні композиції, ілюстрації, а також вітражні мотиви.
Вибирали саме те, що імпонує ближче до серця. Він надихається горами, тому що він сам зі Львова і ці краєвиди, він дуже полюбляє цю тему. Але вона має відлуння в різних техніках, тому так само, як і графіка. От сьогодні я дізналася від свого чоловіка, що йому найбільше панує саме графіка. А я чомусь вважала, що саме живопис в вигляді гір.
Роботи Романа Омеляна були представлені на багатьох виставках як в Україні, так і за кордоном. Він був учасником та переможцем престижних міжнародних конкурсів. Його масштабні сакральні композиції зі скла вражають і зачаровують водночас. Частинка великого мистецького арсеналу талановитого художника і вітражиста Романа Омеляна сьогодні експонується у Кам'янці-Подільському. Виставкова зала відкрита для усіх бажаючих.